Вітаю! Кір Стармер очікує припинення вогню в Україні вже до цього літа. Американський лідер Трамп сподівається завершити війну в Україні найближчими тижнями. Всі ці заяви лунають на тлі переговорів Путіна та Віткоффа. До вашої уваги деталі переговорів та чи варто очікувати припинення вогню в Україні в найближчі тижні. Ну і почнемо з новин з Кремля. Як стало відомо, Володимир Путін та спеціальний представник президента США Стів Віткофф провели тригодинні переговори. За словами помічника Путіна Юрія Ушакова, однією з ключових тем була можливість відновлення прямих переговорів між Росією та Україною. Ушаков також зазначив, що бесіда мала конструктивний, ну і дуже корисний характер, ну і спрямована на зближення позицій Росії та США. Це вже, до речі, четверта зустріч Путіна та Віткоффа цього року, що свідчить про активізацію дипломатичних контактів. Заява про можливість відновлення прямих переговорів між Росією та Україною звучать обнадійливо, але варто пам'ятати, що Росія неодноразово використовувала переговори як інструменти для досягнення своїх власних цілей. Питання полягає в тому, на яких умовах ці переговори можуть відбуватись. То Крим признайте російським, то 5 областей віддайте. Умови від Росії постійно змінюються. Але, можливо, ми чогось не знаємо, адже Кір Стармер очікує припинення вогню в Україні до літа, а Трамп сподівається завершити війну в Україні якомога швидше. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер висловив оптимістичні очікування щодо можливого припинення вогню в Україні до літа. В інтерв'ю The Telegraph Стармер наголошує, що будь-яке перемир'я має бути прийнятним для України та довготривалим. Він також підкреслює, що саме Україна має визначати умови мирної угоди, а не треті сторони. Тут я хочу підкреслити позицію Стармера, яка є дуже важливою, оскільки вона підтверджує підтримку Великої Британії суверенітету України та її право на прийняття рішень. Ну а його очікування щодо припинення вогню до літа, ну, можуть, друзі, свідчити про наявність якихось можливих домовленостей. Ну і на сам кінець. Вчора Трамп заявляв, що <laughs> він має власний крайній термін для досягнення миру в Україні. Однак сьогодні перед відльотом до Риму він заявляє, що ніякого дедлайну немає, і він просто хоче домовитися про мир якомога швидше. Ну а також він висловив оптимізм щодо переговорів з Росією та заявляє, що ми вже досить близькі до досягнення угоди. Хоча тут варто теж пам'ятати, що Трамп відомий своєю непередбачуваними заявами, ну і його слова слід сприймати з обережністю.
Отже, друзі, що ми маємо? Ми бачимо дуже складну дипломатичну гру, в яку беруть участь різні гравці. Переговори Путіна та Віткоффа, очікування Стармера та зміна позицій Трампа – все це елементи одного процесу. Треба завершити війну в Україні. Ключовим для України, звичайно, залишається збереження суверенітету та територіальної цілісності і довгострокові гарантії безпеки. Що ви думаєте про такі події? Чи вірите ви в можливість досягнення миру в Україні найближчим часом? Діліться своїми думками в коментарях, підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі завжди найсвіжіших подій. Дякую, до зустрічі.